Токсична б*** уповільненої дії. Складається вона з важких металів, а її вплив на середовище можна прирівняти до аварії на Чорнобильській АЕС. Так, про шматок суходолу, який утворився на місці Каховського водосховища, пише популярний науковий журнал Science. За словами Олександри Шумілової, яка виступила співавтором цього дослідження, після підриву дамби дно водосховища оголилося. Воно було вкрите мулом, який містив вісімдесят три тисячі тонн важких металів. Серед них високотоксичні свинець, кадмій та нікель. Поки існувало водосховище, ці елементи, пояснюють дослідники, були законсервовані у мулі. Але тепер, коли вони опинилися на поверхні, дощі поступово вимивають їх назад у воду. І вже майже два роки мешканці Херсонщини, які живуть біля Дніпра, використовують у побуті і для поливу рослин отруєну воду.
Людина, яка може вживати в їжу якісь рослини чи тварини, які харчувалися рослинами, що росли на території колишнього водосховища, вона вже отримує значно більшу кількість забруднювачів, ніж та рослина чи тварина.
Шкоду, завдану флорі і фауні, науковці взагалі не можуть оцінити. Вони не знають, які саме види тварин та рослин зникли зовсім, а які частково. Але загальні втрати через повінь після підриву дамби і потрапляння величезної маси прісної води у Чорне море називають колосальними.